Добрий день! Один з перших засобів, який я дуже рекомендую мати в себе, такий собі must have бальзам, сухе, сухе масло для масажу. Доктор Тюна від Farmasi. Масажний крем з, у складі тут є ем, мигдалева олія, евкаліптова, ментол, алоє вера. Це необхідна річ для точкового масажу, коли насморк, коли якісь простудні захворювання, над бровами, переднісся, крила носа. Також його добре наносити під носом, коли ви, перед тим, як ви виходите на вулицю. Тобто ви збираєтеся у громадське місце. І в таких місцях ми часто хапаємо різні погані бактерії носом. І ось для того, щоб цього не сталося, ми можемо використовувати от такий засіб під носом. Він має приємний запах евкаліптовий. Також цей засіб ефективно допомагає від болі у плечах, м'язах, спині, поясниці. Також жінкам допоможе під час менструативних болей. Ним дуже легко користуватися. Ви просто проведіть по больному місцю цим стіком, сухим маслом, а потім пальчиками його вмасуйте. Коли ви пальчиками його будете вмасовувати, він почне активовуватися, тому що ви будете розігрівати його своїми пальчиками. Так само і на носі, над бровами, на візках, якщо головна біль. Якщо зубна біль, то збоку, ну, приблизно там, де рум'яна жінки наносять, трошки далі, там, де дьосна йдуть. От під вушками, якщо вуха болять, навколо вушок добре масаж, масажувати. Так, як зірочку ми колись використовували. Це турецький виробник Фармасі.
Чудовий дезінфектор, натуральний засіб від болю, від насморку, як релаксант, від різних дискомфортів. До речі, також може від тошноти допомогти, коли ви їдете десь. Тому дуже варто мати з собою такий стік. Він дуже економний у розході і в багатьох випадках вам знадобиться. Тому пишіть, дзвоніть мені, контакти на сторінці, шукайте.